Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Амінь. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радощі пана свого. У мене таке зразу побажання, як би хотілося, щоб кожна людина в житті своєму або в кінці життя свого вона почула такі слова від Господа. Гаразд, пане, добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Ви знаєте, якщо ми сьогодні маленькому вірні, то Господь довіряє нам більше і на цій землі, а найважливіше, що це Він, так як Він казав учням своїм, коли Він піднімався з цієї землі, я приготував для вас оселі небесні. Ото велике для нас приготував Господь, якщо ми тут на землі будемо вірні, в малому. Ми дякуємо Богові, я дякую Богові, що Бог допоміг до цього часу і прожити, ви знаєте, якось рік пішов вже в забуття, минулий так, як він був. Кожен прожив, знаємо як, частично. Но помітив за собою часто буває, от в кінці року ти робиш якийсь аналіз, переоцінку, і потім на наступний рік ти хочеш зробити якісь плани, або в тебе проявляються якісь бажання, от що би ти хотів. Ми між собою, як браття, хлопці, то в нас завжди свої плани такі. Рік двадцять двадцять, двадцять двадцять один, там своє така відзнака, да, коли то вже будуть якісь весілля і так далі. І той рік за роком проходив, ну все вже, хлопці, двадцять другий. Пам'ятаєте, ми що ці свої, то більше з Пашем Островським воно почало, каже, о, льот тронувся. От, і справді ми плануємо, але воно не все виходить, як ми хочемо. Але коли ми вірні малому, то Господь робить своє. І для нас є на сторінках Святого Письма, особливо це Старий Заповіт, для нас як приклад, є цей приклад. Приклад царя Давіда, який він був вірний у маленькому. Він маленькому був вірний, він був послушний своєму батькові. Він пас овечки, пас отару. І прийшов час, що Господь його побачив серце його, яке воно вірне, як послушне, як батькові, так і послушне, любячи до Господа, він використав його і поставив його, підняв його високо. Підняв його, назвавши другом своїм. Він був послушний. Він був послушний. На першому етапі просто батькові був послушний. Знаєте, якби він тоді не захотів, можливо, ту піщу понести братам, яку сказав батько, піднеси поживу своїм братам. Не знаю, чи воно б все так склалося, як склалося, але він був послушний малому.
І сьогодні Господь хоче від нас, щоб ми були послушні Господу в малому. Якщо він був послушний батькові Давід, то він зміг бути послушним і Богові. Якщо ми сьогодні, як діти, послушні батькам, ми зможемо бути послушні служителям. Якщо ми послушні служителям, ми зможемо бути послушні Господу. Так говорить Слово Боже. І ви знаєте, Богу не потрібно сильно здібності людські, Богові потрібно послушне серце. Я перш за все це говорю собі, тому що часто помічаю, в розумі своєму є якась уже сформована якась думка, якийсь порядок або якесь ставлення до цього даже християнського життя, є свої якісь правила, є свої розуміння, і так деколи хочеться відстояти ті свої розуміння і правила. Але розумію, що Господь все, що хоче, це щоб ти був покірний і послушний. В цьому є і християнство, ви знаєте, є різні конфесії, є мусульмани, буддізм, кожен має своє, католики, православні, а взагалі настоящі християни, чим вони відрізняються від всіх? Ми не стоїмо за своє, а ми стоїмо за Боже, а Бог стоїть за нас. Слава Богу. Не кожен готовий він смирятися, а от такий унікальний, особливий, особлива така дорога для християнина показав нам цей приклад сам, сам же наш Бог Ісус Христос. Він прийшов дорогою смиріння, Він прийшов, виконавши повністю волю Отця Небесного. Він казав, я нічого не роблю від себе. Він все робив те, що йому казав батько. Як би хотілося, щоб Господь в цьому новому році допоміг нам так же. Щоб ми все робили, що від нас хоче Батько Небесний. Щоб ми не йшли по своїх думках, по своїх бажаннях. Господи, що Ти хочеш? Що Ти хочеш? Знаєте, нам є в допомогу Дух Святий, який нам підказує наше сумління. Тільки потрібно з маленького. І Господь буде піднімати, Господь буде робити свою роботу. І в тому, знаєте, деколи, можливо, люди, може, будуть дивитися, що в тебе на землі ці неудачі якісь або долини, трудності, але в тих трудностях прославляється Господь. Слава Богу. Ми знаємо, що коли Ісусові були ті слова, от прославлю Сина мого, настав час прославити Сина мого, то прославився Він через те, що Він помер, постраждав. Люди думали, що Він, ну, жалко їм стало. Вони думали, що Він поругаємий за е, злословлений, за, за, ну, нещасний, за те, що щось зробив або щось помилився хтось. Ні, там звершалася слава Божа, слава Господу. У тих трудностях, якщо ми будемо вірні Господу, Господь допоможе. І, знаєте, сьогодні є таке завдання для нас, як для церкви, щоб ми один одного, за один за одного молилися, підтримували в тому, щоб бути вірними Господу, в малому, в послусі, до Слова Божого, в послусі, до батьків, до служителів. Воно не є просто, але якщо ми довіряємо і надію не покладаємо на себе, а на Господа, то Господь нам допоможе.
Можемо, переглянувши своє життя минулого року, яке вже пройшов двадцять двадцять четвертий, знаєте, ми легше оцінити те, що ми здобули в земному, воно якось простіше, бо це видиме. От скільки ти заробив, або що ти там ти бізнес свій підняв чи не підняв, що тобі вийшло, що не вийшло, це легше, тому що це видиме. Но ми, як християни, які живемо вірою, то хотілося, щоб ми подивилися на те, що духовному ми зросли чи ні? Ми більше стали читати Слово чи ні? У нас молитва довша стала, би ми той час молитовний в нас, він збільшився чи не збільшився, може, взагалі пішов в забуття. Знаєте, як в Єгипті це сатана так був через фараона робив, що вони брали тих немовлят, хлопчиків, вбивали і кажуть, кидайте в річку, в Ніл, і вони плили. А знаєте, як тече, воно як попливе, то ж і не знайдеш. Можливо, деякі речі, то ми закинули, то, що були від Бога дані нам. Бог кожному із нас дав нам Духа Святого, дав нам ту можливість спілкування мати з Ним, зростати і збагачуватися в Бозі, щоб духовний наш чоловік, він зростав і жив, то нам потрібно читати Слово, молитися, нам потрібно в цьому зростати, робити оті справи, які сьогодні хоче Господь від церкви своєї. Тому що ми розуміємо, що те, що йде від церкви, те духовне, те, що йде від Господа, від Біблії, оте воно є вічне. Це все, що видиме, воно все пройде, говорить Слово Боже. А те, що ми вкладаємо або живемо, то, що коли, те, коли людина живе по Слову Божому, воно вічне. Оту добру справу, якщо ми зробили, воно не забудеться в Господа, воно записано. І коли ми прийдемо зустрінемося з Господом, воно там буде прочитано, буде нагорода за то. Нехай Господь допоможе, що ми перевірили сьогодні серце своє. Не знаю, в кого які бажання, думки, вони в нас є, ці думки. Але я би хотів, щоб в нас були ті думки, щоб ми цього року і в загальному майбутньому, щоб ми зростали. Зростали в Господі. Господь, Він по великій любові своїй з нами поступає, милує нас, браті і сестри, приблизно вже майже третій рік скоро йде війна, а над нашим, над нашою областю, над нашим містом мир, слава Богу. І ми чули, вже й ті прильоти недалеко, але Господь милує, слава Богу, є за що йому дякувати. І я розумію, що навіть через цей такий стан, який допустив Господь в нашому краї, це він плачевний, він болісний, але для нас є праця. І хочеться, щоб ви нас підтримували в цій праці, коли браття, молодь, вони їдуть на Херсон, на Миколаївщину, щоб руки не опускали, щоб стояли, знаєте, можливо, то ніхто не побачить і ніхто, можливо, дякую на землі не скаже. Но коли прийдемо на небо, то Господь то все згадає. Скаже, тоді ти була в проломі, тоді ти молилася, тоді ти не посчиталася зі сном своїм і з тілом своїм. От за це тобі нагорода. І я би хотів, щоб коли ми прийдемо, прийде той час і зустрінемося з Господом, в кожного із нас були ті вінці і чим побільше нагород від Господа.
Нехай Господь допоможе нам цьому. І ми будемо просити: Боже, поможи нам, щоб ми зростали, зміцнялися в Тобі, ми ставали сильнішими. Ми могли смирятися так, як смирився однажды Син Божий. Ісус Христос, про нього сказано, як той лев. Знаєте, лев то така тварина, вона як має волю свою, чого її називають цар звірів. Він не є самий сильніший, є і сильніші звірі. Є і слони, вони взагалі габаритні, і до, до них ніхто не добереться. Но лев цар звірів, він має волю свою. Він такий, ну, ото, як би сказати, він не, не підкоряється комусь, отак, щоб підчинятися. Ну, він має волю свою. І от Ісус, він мав волю свою. Він міг зробити все, що хотів. Він казав, якщо б я сказав, приказав, сказав, зараз би ангели стали в защиту мені. Но він, як овечка, смирився і пішов на смерть задля того, щоб ми сьогодні мали життя. І за це ми будемо дякувати Господу. Амінь. Помолимося. Дякую тобі, Господь, слава тобі за милість Твою, за доброту і ласку.